Вітаю вас, шановне панство. Христос народився. Сьогодні така коротенька прогулянка по центру Львова, історична вулиця Вірменська. Піша прогулянка. Тому якщо трошки буде відео трясти, вибачайте. Наразі я не розцінюю цей канал як якийсь спосіб заробітку, тому знімаю з телефону, не вкладаюся наразі в якусь дороговартісну техніку, обладнання, що обмежений трошки в засобах стабілізації, які є в телефоні. От тут у нас кафе називається «Гасова лямпа». Я думаю, ви знаєте, що Львів – це те місто, яке дало поштовх розвитку всієї нафтової промисловості. От на вулиці Коперніка, тут один, є така аптека під золотою зіркою, і там два її працівника, також в мене буде на каналі скоро відео на цю тему. От, шляхом перегонки нафти винайшли газ. Потім вони удосконалили свій винахід. І відбулася така операція в Львівському госпіталі з використанням газу і удосконаленої газової лямпи. І це дало такий поштовх, люди почали купляти собі і лампи, і газ, і це дало поштовх розвитку нафтовидобувної промисловості тоді в Бориславі. Дало великий поштовх розвитку міста Дрогобич. А також цей винахід, він, так скажімо так, паралельно вплинув на збереження популяції китів, тому що до того для освітлення використовували жир китів. От. Такі вежі. А можна було би багато розказувати. Вийшов би такий історичний ролик про всі ці будівлі. А наш ролик, він трошки на іншу тему, трошки про те, як виглядає зараз життя на третій рік війни Ну і дякуючи Збройним силам України, є можливість пройтись так по Львові, послухати музику, подивитися, як гуляють люди. А це вже сучасна будівля. Колись були такі старенькі будинки, їх розібрали і на їх місці відбудували цю будівлю. Це от праворуч від мене вірменський дворик. Зараз я вам так постараюсь трошки зняти його. Тут нас знімали Д'Артаньян і три мушкетери фільм. Це якщо так піти прямо, то доходимо до центральної алейки, де є, ну, зараз нема, бо зима, фонтан, оперний театр. Вернути ліворуч, то потрапляємо до площі Ринок, а за спиною у мене є мистецький центр Дзига, по-моєму, називається так. Ось. Я розвернусь, покажу вам, як виглядає вулиця. Що ж, на цьому будемо закінчувати нашу прогулянку. Усім дякую, запрошую підписуватись на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе.